Ну, це дійсно наймасштабніша міграційна криза. Якщо брати конкретну територію Європи, то кількість українців, які мають тимчасову протекцію, це понад 5 мільйонів. Але якщо ми додамо тих, яких були примусово вивезені на територію Росії і Білорусі, ті, що вам в Сполучених Штатах, в Канаді, називають цифру до 7,8, 7 мільйонів 800 тисяч. Це було 43 мільйони. І, відповідно, майже 8 мільйонів від 43. Це катастрофічна цифра. Українці найкраще інтегруються, якщо порівнювати з попередньою хвилею біженців, це швидкість, навіть якщо в Німеччині, швидкість працевлаштування українок в 3 рази вища. Тобто, якщо брати, скажімо, зайнятість в Польщі, це 70% приблизно з тих людей працездатного віку. Якщо ці найближчі країни, Польща, Чехословаччина, Словакія, прибалтійські країни, то відсоток працевлаштування більше, ніж половина людей працездатного віку. Це дуже високий відсоток, дуже короткий період часу. Якщо врахувати незнання мови багатьох, то швидкість інтеграції унікальна. Це, з однієї сторони, так, ми можемо казати, що українці демонструють унікальні здібності, ну, люди змушені, а з іншої сторони це проблема для України, тому що чим краще вони будуть інтегровані, тим складніше їх буде повертати. Виїхало велика кількість людей, які були працевлаштовані. Це сплата податків, це податок на прибуток, це військовий збір. А податок на прибуток і військовий збір – це основні джерела, за рахунок яких можуть фінансуватися потреби армії. Якщо середній вік біженців приблизно, скажімо, в районі, залежно від країни, варіює там біля 40 років, то це із них було відсотків 70 працевлаштованих, ну то можна подивитися, що це який відсоток працевлаштованих людей втратила Україна. Однозначно більше 10%. Ну, це гроші. Люди – це <laughs> податки. Основний подарунок, скажімо, це діти. Якщо ми беремо тільки Європу, то складно назвати чітку цифру, але це приблизно 20-25% від дітей України. Якщо беремо до уваги те, що Європа вже давно має цю проблему старіння населення, 20-25% <laughs> дітей – це величезне, великої держави, це величезний подарунок і величезна втрата. Плюс люди працездатного віку, тому що закономірно, якщо ми візьмемо вікову структуру біженців і вікову структуру населення кожної країни, то серед українських біженців переважають молоді люди. Лише за останній рік кількість людей, які отримали тимчасову протекцію в Європі, лише за останній рік зросла на 800 тисяч. 800 тисяч – це фактично населення міста Львова. Перше, це залежить, наскільки будуть зруйновані міста деякі, тому що є частина просто не має куди повертатися. Це люди зі Сходу, ми всі знаємо про Маріуполь, але скільки є містечок маленьких, Які просто фактично фізично вони не існують, ну, знищені, житла немає. Тобто, якщо люди не мають житла, не мають роботи, відповідно, перше, що має бути, це має бути програми для надання їм можливості десь жити і десь працювати. Знову ж таки, може бути програма навчання. Ну, стимули можуть бути матеріальні, українці працевлаштовані, сплачують податки в бюджет, набувають нових навичок, мовні навички, професійні навички, контакти, потім повертаються і додому. І, відповідно, якщо навіть такі ж заощадження, це хороший стимул для розвитку малого бізнесу чи середнього. Це ідеальний сценарій, ну, на жаль, він нереальний. Найстрашніший прогноз, ну, одні з найстрашніших прогнозів, що населення може скоротитися до 30 мільйонів, тобто до більше 30%. І можуть повертатися більше літні люди, яким складніше вивчити мову, складніше працевлаштуватися. А молодь, яка навчається чи, ну, швидше адаптовується, вона може залишатися в Європі чи в інших розвинутих країнах. Це скорочення населення, це сповільнення відбудови, це знову ж таки податкові надходження. І це великий тягар для пенсійної системи, тому що поміняється структура населення.